Приїхав, один палець перебінтований, одного пальця взагалі немає на руці. Що трапилось? Він без автомата, без нічого, просто пішов, забрав їжу, пройшов свої позиції, зайшов до наших хлопців на позицію з пакетами їжі. Ну, хлопці смачно поїли, <laughs> хлопця паканули, привезли до мене. Я кажу: "А як тебе взяли? У тебе немає пальця, як ти маєш стріляти?" Чи тот самий? Бо в нього якраз одного пальця не було, по-моєму, мізинця, чи великого пальця. Да, великого пальця вроді не було, а мізинець був перебитий осколком. Ну, це поки він йшов, його десь там FPV-шка. Це він навіть не в цей раз, а коли вони тільки заходили там. В палець, а палець був перемотаний просто скотчем. 2 тижні.